Сергій Жадан. Пошуковик. Довго її розшукував. Номер вона змінила. З міста втекла. Соціальними мережами не користувалась. Через знайомих знайти не вдалося. Через церкву теж. А потім сама написала. Про справи, про переїзд, про нові обставини, про звикання. Розповіла про брата. Думаю, заради цього й писала, щоби розповісти про брата, про його смерть. Мабуть, зверталась із цим не лише до мене, у кожному разі не до мене першого. Надто вже спокійно писала. Їх накрили, писала, всіх разом, одним залпом. Потім наші повернулись, хотіли забрати загиблих, вірніше, те, що від них лишилось. Найтяжче було з ногами. В кожного має бути по дві ноги. Вони їх так і складали, щоби в кожного було по дві ноги, бажано одного розміру. Брат займався музикою, мав хорошу гітару. В нього її постійно позичали. Ось що з нею тепер робити, питала вона. Я брала, пробувала грати, порізала пальці з незвички. Дуже боліло. Досі не заживає. Сергій Жадан.